Так, ось машинка вже повністю готова. Зараз показую, як все вийшло. В двох словах. Передісторія. Потрібна була машинка для мого дідуся. У нього якраз скоро день народження. У нього є автомобіль Москвич двадцять один сорок, але він вже в неналежному стані, тому вирішив зробити із сім'єю йому такий подаруночок. Шукав багато варіантів вазівок, але варіанти всі були непідходящі. І дев'ятки дивився, і сімірки, і все, що можна було тільки за такий бюджет розглянути. Ну, бюджет був півтори-дві тисячі доларів, але, на жаль, нічого толкового за ті гроші не можна було знайти. Тому був вибраний такий варіант, чисто випадково, ще й в принципі дуже близько біля дому. За сімсот доларів був куплений такий автомобіль. Він був частково комплектний, тому що він повністю переварювався, повністю автомобіль був після фарбування, але не був зібраний. Тобто е, ні бамперів не було, там, ні двірників, ні дисків, ні коліс, нічого такого. Так, основні деталі і вузли. Салон був розібраний повністю. Тому така машинка. Основна концепція моя була така, що залишити машинку повністю в оригінальному вигляді. Так, вона має набагато кращий вигляд, як на мене, і, і має якусь трошки цінність, повністю переоформлена. Тобто на свіжих документах, все чітко, все класно. Із нюансів це залишилося замінити повністю гуму, але гуму я вже буду замінювати прямо в дідуся, тому що в нього на старому автомобілі повністю нова гума, він недавно купив. Я сюди її просто повністю перекину, і це буде повністю комплектний автомобіль, готовий до щодня, щодневного використання. Якось так, показую салончик. Салончик також був зібраний з багатьох автомобілів, ну це ще попередні власники тут багато що шукали та купляли. Ось такі карти, повністю все під оригінал, тільки ручки замінені від шостої моделі. Знайшов ось такі крутілочки для склопідйомників, тобто тут спереді дві трієчних, ззаді дві копієчних, але вони схожі. Із неоригінального це магнітофон тут був попередніми власниками встановлений. Тут один власник, в принципі, в автомобілі був дідусь, все життя їздив. Дідусь помер, його, його дружина вирішила відновити цей автомобіль, але кінчилось натхнення і гроші, тому після того я її купив і доробив.
Е, також там встановлений біля магнітофона датчик на масло механічний. В принципі, автомобілем я повністю задоволений, як все вийшло. Такий тут салончик ззаду, сидіння також з іншого автомобіля куплялися. То ящичок мій з реманентом для зйомки. Е, стеля була куплена повністю від сьомої моделі. Мені вона так навіть більше подобається, тому що вона е, вже жорстка. Тобто, ви самі розумієте, що це не те натягнуте, що вічно падає на голову і відпадає, має такий вигляд. Е, оригінальний ковричок також від сьомої моделі був поставлений, оригінальні килимки. Все прекрасно закривається. Так, це Жигуль, треба трішки хлопати, але в загальному все чітко. Е, із нюансів таке в очі кидається, це педаль газу, але знайду ту пластмаску і встановлю. Зараз покажу з іншого боку. Повністю такий салончик. Скажу, ось так магнітофон був тут встановлений, я вже не став нічого переробляти. Також зараз покажу підкапотний простір. Ось так вона виглядає під капотом. Під капотом тут також проводилися роботи. Тобто попередні власники тут відремонтували Г Б Ц, в двигуну замінили кільця, це з їх слів, та вкладиші, новий радіатор. Так, в принципі, не, хват... не вистачає тільки трубки. А так, в загальному вже я переробив під шаровий кран на пічку, тому що це жигульовська проблема. Я вирішив зразу, щоб дідуся залишити цієї проблеми, відразу встановив механічний такий ручний кран ззовні. Вже цієї проблеми не було. Колись в мене була вазівка, я так зробив і забув про цю проблему, в принципі, назавжди. Також із цікавого, що в цьому автомобілі, це е, за, чому я його вибрав? Тому що була повністю нова ходова на ньому встановлена. Зараз покажу легенько знизу. Тобто тяги нові, амортизатори, дніще, як бачите, повністю все переварене, спереді нові рычаги, нові шарові, нові рульові тяги, тобто все повністю нове. Зараз покажу, як я обшив багажник. Так виглядає багажний відділ. Обшивав повністю все сам. Бачили відео перед цим, тобто з карпету, карпету, тут тільки вже постелений жолоб цей заводський, тип, типу заводський, вже новий. Тут все обклеєне, тут також обклеєне. Я думаю, що такий вигляд багажного відділу буде навіть непоганий.
Ось в загальному вийшов такий автомобільчик. Мені подобається, особливо е, хотів зберегти ці ковпаки та диски. Вони не ідеальні, звісно, але з трьох метрів я їх полірнув. Я думаю, що вигляд буде на них те, що треба. Отакий автомобільчик у нас вийшов. Всім дякую за увагу. Дякую всім тим, хто поставить лайк та підпишеться. Все, до нових зустрічей.